От, і ми дійшли до того, що хочемо називатися простір "Древо".
Квартира, типу радянський шик, радянський раритет.
Нехай древо розвивається.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Здвигається, чи не хитається. Славен єси, наш милий Боже, на
Ми можемо почати розмову про Олега Ольжича.
Глухий вечір при червоному світлі ватри.
Душа різкою вийшла з берегів. Верніть її в джерела воркотливі.
Та ось в шатрі вождя шелест.
У понурих країнах мовчання йтиму за вами лісами, повитими в мряку.
Він кінчив молитись. Тепер прийде на чергу священний танець, а далі плем'я піде по шатрах до сну.
Вранці шукатиму слід ваш у росяних травах.
А вправо ступиш — прірва і провал. І знову сплеск, і в клекотинні виру лише твій шал щитом проти навали.
Та ти не відхилиш свойого вінця, блідий, наче крейда, і тихий, підеш неухильно, підеш до кінця, і вибух зголосить твій прихід.
Вищий од мене, ще й кращий од мене,
І якщо ще повертатися до того, як ми себе ідентифікуємо, це важливо. Коли ми говорили про те, хто ми такі і до чого ми рухаємось разом, ми дійшли до того, що ми як таке дерево, яке тільки проростає, проростає і от тільки формує оцей стовбур і може в потенції давати якісь дуже хороші плоди.
Ангели з Богом, з пастирми.
Ей!
Що з Богом, з пастирми, да славу славлять, да славу славлять, да славу славлять.
А ти не сфоткав, Тарас?
Ні ще.